Всім привіт! Вийшов подивитися на свій часник, що я тут насіяв. Ось так буде видніше. Рядочки вже пробивають. І сьогодні у нас перший такий мороз. Наверно, мінус два точно є, тому що земля ось примерзла капітально. Так. Ого, навіть колупати не можна. Ось такий ми маємо часничок. Ось так сівалка висіяла. Є в мене там відео на каналі, яке сіяв. Висіяно тут, <clears throat> в принципі, і не глибоко я сіяв. Ну, ну видно, вже рядки. Рядочки вже пробиваються. Ну і багато хто ж уже панікує за те, що часник взійшов. Що ж тепер буде? Ну, в принципі, я не переживаю. Це вже <clears throat> не перший рік, що він сходить на зиму. У нас не такі уж і великі морози. В принципі, нічого страшного немає. Ну і бачу, що проскакує містами бур'янець. Обробляв я тут е- аналогом стомпа, пендіган називається. Тут висіяно тридцять соток часника. Ушло сюди в мене п'ятдесят, ой, п'ятдесят, е, сто літрів цього води і літр самого пендігана. Ну, не знаю, ходив на понижених передачах. Якби грудочки тут такої немає. Земля, в принципі, нормально була підготовлена. Ну, все одно ось видно, ось такий бур'ян, він проскакує. Не знаю, може, якщо він буде не зимуючий, то це буде добре, якщо він вимерзне. От іменно ось цей. Ось такий бур'янець проскакує. Другого тут немає, а от він присутній. Там, е, ну, прям п'ятнами він. Не знаю, на весну теж планую е, обробити пендіганом. А то мені всі пишуть, чого ти не обробляєш, ну якби. А це в цьому році вирішив попробувати, що воно. Ну, ось видно, як він посіяний.
Да, десь міжряддя такі. Ну, понятно, що це сівалка не професіональна, тут таке. Ну, як для цього року я довольний. Тому що в тому році в мене зовсім е, три на метр було, часник не повсходив. Де тільки всходи ось. Ось видно прямо. Тільки-тільки він сходить. До цього так рядочки ще не пробиваються. Ну, вчора я дивився, коли сонечко було, то було видно ідеально. А зараз мороз, то він такий чуть-чуть присів. Рядки, звісно, кривоваті, як бик постяв. Ну, нічого. Надо буде, блін, цей якийсь маркер робити, не знаю, що то. В тому році нормально, все чітко було, а в цьому році щось понасівав таке, що непонятно що, що то якесь страшне. Містами навіть широковато. Ну, що маємо, то маємо. Надо буде над цим попрацювати. Так що так. Да, тут такий чесничок уже. Да, ну бурянець, звісно, бачу, прихватило. Може, він навіть і вимерзне. Подивимося. Це буде добре. Ну, тут ділянка в мене не посіяна. От буде видно весною, як там підуть бур'яни, і як отут поряд, де я обробляв. От якраз буде порівняння. Чи працює гербіцид цей, чи не працює. Так що якось так. Ну, думаю, що все буде нормально. Що морози він переживе і все буде чітко. Все, всім удачі, до нових відео.